Манна 26 листопада. І промовив до нього Господь: що то в руці твоїй? 2 Мойсея 4:2. Коли б якийсь чоловік забажав, щоб Господь вжив його в благословенній службі для нього, то нехай передусім старається щораз краще приготуватись до неї, нехай наслідує улюбленого, гідного пошани слугу Мойсея, в тихості, покорі, енергії і невтомній ревності, а також в самопожертвенній службі для Господа. Мудрий доморядник завжди буде старатись удосконалювати вроджені здібності і не буде чекати зі сторони Господа чуда в своєму розвитку, не буде марнувати дорогоцінного часу, силкуючись розвинути те, чого з природи немає. Отож, стараймось в тихості, ревності, любові до Господа і Його справи, у вірі в Його силу перебувати в такому стані серця і розуму, котрий витворить в нас готовність, яку можна вживати, та корисність в кожному ділі Божої служби, до якої Господу сподобається нас покликати. В символах Святого Письма рука представляє силу. Тому тримання чогось в руці означає в загальному значенні посідання в своїй силі речей, які належать до наших нових сердець, розумів і волі, а також до нашої людської природи. В подробицях це означало б мати в своїй владі знання, чесноти характеру, становище, час, таланти, вплив, засоби, приятелів, рідних, громадянство, здоров'я, життя і тому подібне. Господь прагне, щоб ми служили в рамках того, ким ми є, і в рамках того, що маємо, а не тим, ким ми не є і чого не маємо. Тому цим питанням нашого вірша він прагне привернути нашу увагу до того, ким ми є, і до того, що маємо. Це питання не поставлене з метою отримання інформації, а з метою звернення на це нашої уваги, нагадання нам, що потрібно переглянути своє доморядництво на славу Господу і для користі собі та іншим в благодаті. Співзвучні вірші. Псалом 84:12. Бо сонце та щит Господь Бог. Господь дає милість та славу. Добра не відмовляє усім, хто в невинності ходить. Господи Саваоте, блаженна людина, що на тебе надіється.
Еклезіаста 2.26. Бо людині, що перед лицем його добра, дає він премудрість, і пізнання, і радість, а грішникові він роботу дає, щоб збирати й громадити, щоб пізніше віддати тому, хто добрий перед Божим лицем. Марнота і це все та ловлення вітру. Ісая 42.5. Говорить отак Господь Бог, що створив небеса і їх розтягнув, що землю простяг та все те, що із неї виходить, що народові на ній він дихання дає, і духа всім тим, хто ходить по ній. Даниїла, 2 розділ з 21 по 23 вірші. І він змінює часи та пори року, скидає царів і настановляє царів, дає мудрість мудрим і пізнання розумним. Він відкриває глибоке та сховане, знає те, що в темряві, а світло спочиває з ним. Тобі, Боже, батьків моїх, я дякую та славлю Тебе, що Ти дав мені мудрість та силу, а тепер відкрив мені, що я від Тебе просив, бо Ти відкрив нам справу цареву. Матвія, 25 розділ, 14 та 15 вірші. Так само ж один чоловік, як відходив, покликав своїх рабів і передав їм добро своє, і одному він дав 5 талантів, а другому 2, а тому 1, кожному за спроможністю його, і відійшов. Римлян, 12 розділ, з 6 по 8 вірші. І ми маємо різні дари згідно з благодаттю, даною нам. Коли пророцтво, то виконуй його в міру віри, а коли служіння, будь на служіння, коли вчитель – на навчання, коли втішитель – на потішання. Хто подає у простоті, хто головує, то з пильністю, хто милосердствує, то з привітністю. 1 Коринтян, 1 розділ з 5 по 7 вірші. Бо ви всім збагатилися в ньому, словом усяким і всяким знанням, бо свідоцтво Христове між вами утвердилось, так що не маєте недостачі в жоднім дарі благодаті, ви, що очікуєте з'явлення Господа нашого Ісуса Христа. 1 Коринтян 7:7. Бо хочу, щоб усі чоловіки були, як і я, але кожен має від Бога свій дар, один так, інший так. Ефесян 4:7. А кожному з нас дана благодать у міру дару Христового. 1 Тимофія 6:17. Наказую багатим за віку теперішнього, щоб не неслися високо і щоб надії не клали на багатство непевне, а на Бога живого, що щедро дає нам усе на спожиток. Якова 1:17. Усяке добре давання та дар досконалий походить згори від Отця світил, що в нього немає переміни чи тіні відміни.
1 Петра 4:10. Служіть один одному кожен тим даром, якого отримав, як доморядники всілякої Божої благодаті. Луки 12:47. А раб той, що знав волю свого господаря, але не приготував, ані не вчинив згідно з волі його, буде тяжко побитий. Луки 12:48. Хто ж не знав, а вчинив кари гідне, буде мало він битий. Тож від кожного, кому дано багато, багато від нього й жадатимуть, а кому багато повірено, від того ще більше жадатимуть. Луки 19:12. Отож він сказав: один чоловік роду славного відправлявся в далеку країну, щоб царство прийняти і вернутись. Луки 19:13. І покликав він 10 своїх рабів, дав їм 10 мін і сказав їм: торгуйте, аж поки вернуся. Питання. Що я вчинив з своїми талантами та здібностями? Чому? Як? З якими наслідками? І промовив до нього Господь: що то в руці твоїй? 2 Мойсея 4:2.